Принаймні так значиться в офіційному протоколі. І зараз бачимо забитий м'яч нашого матчу. Відбувається перший забитий м'яч. Рахунок стає один нуль на користь команди «Технологія-Агросвіт». І автор цього забитого м'яча – це у воротах номер тринадцятий Роман Зеленський, двадцять перший Олександр Береговий, номер двадцятий Артур Тодор. Першої ліги «Технологія» хоч і є так номінально одним з лідерів, займає другу позицію. От зараз непогано цими командами було зіграно. Міг віддати Назар Шамкунову. І той, в принципі, там вже в пусті ворота міг би і забивати далі, але поки що цього не сталося. Тут момент біля воріт. Підсумковий, підсумкову трійку лідерів цього сезону. Удар по воротах відбувся, Сорока непогано. В формі гарні фізичні буде команда, і чи вистачить їй сили свіжості. Зараз що на першому місці команда «Газ мережі ес ве», яка має зараз атака, удар по воротах від м'ячі. Ну і двадцять дев'ять очок до найближчого зараз двадцять один бал. В активі цієї команди удар по воротах. Непоганий ще один момент біля Краснопілля, біля воріт краснопільської команди. Спереду треба є ще майже шість хвилин до завершення. Зараз жовта картка буде. Простіше втратити м'яч, ніж продовжити якось атаку на користь своєї команди. Ну от зараз, можливо, щось вийде у Явора. Зараз четвертий номер з м'ячем. Непогано. Гончаренко пробиває по воротах і забиває м'яч у відповідь. Рахунок один один стає в нашому матчі. І, звісно, що емоції зараз такі. Зеленський знову по центру віддає. Гончаренко віддав вже на розігрують Гончаренко з Зеленським. Проходить далі правим флангом. Передача вперед, удар по ворот. Цього матчу ми дізнаємося, хто на якій сходинці, хто скільки очок буде мати в підсумку. Без втрат очок. Таку і удар по воротах. Буде Пригара. Падіння на майданчику, фолу немає, а тут же є свисток, тут же Гончаренко, падіння на майданчику. Бойко віддав на Сороку. І у такий зараз забитий м'яч в нашому матчі відбувається. Забиває м'яч у нас Сергій Літній. Відзначається він забитим м'ячем. Десь в простій ситуації, десь прогавив, можливо, воротар момент удару по його воротах. П'ять польових для Явора Краснопілля поки що виливається ось в такий результат. В пропущений м'яч. Зараз Шевкун віддає передачу. Гончаренко пробиває по воротах. І знову, знову Зеленський. Передача вперед в напрямку Берегового і забиває Олександр Береговий цей м'яч. І знову вдруге поспіль е, зрівнюють рахунок в цьому матчі підопічні Прилепи. Шевкунов зачепився за м'яч, біжить вперед, віддає передачу. І тут вперед. Так, Шевкунов пробиває по воротах, швидко вийде знову вперед в нашому матчі. Знову Шевкунов мчить вперед. Віддає передачу на Сороку. Сорока від це, але на місці там воротар. І тут же удар непоганий зараз. За очками. Наче різниця така немаленька. Зараз ще Береговий. Лівим флангом удар по воротах. І добивання є! І забитий м'яч теж є в нашому матчі. Номер одинадцятий Данило Підопригора забиває третій м'яч нашого матчу для своєї команди. І вперше виводить реванш. Після поразки в першому колі. Зараз непогано. Не замкнув підсумку, не влучив по м'ячу. Зараз Шевкунов. І удар по воротах відбувається зараз Роман Зеленський зі своєї половини майданчику. Підчитував цю помилку, те, що піднялося дуже високо, забив четвертий м'яч. Тепер вже чотири два на користь Краснопільського Явора рахунок нашого матчі. Шевкунов, потрібні їм ці очки, потрібно їм продовжувати переможну ходу свою, здобувати четверту перемогу, можливо, поспіль. Зміни в ігровій побудові команди. Зараз простріл, Шевкунов пробиває і забиває він е, третій м'яч для своєї команди, але не радіє поки що. Технологія, останні п'ять секунд. Що буде? Удар по воротах буде чи ні? Падіння на майданчику. І що тут? Удар по воротах. Сорока буде пробивати. Стінка стоїть. Сорока розбігається. Удар по воротах. Потрапляє він в Зеленського. І таким чином завершується матч з рахунком чотири три.